двадцять сьомого грудня відбулося останнє позачергове засідання сесії міської ради у дві тисячі двадцять четвертому році. Розпочали його із вручення подяки колишньому міському голові Кременчука Миколі Глухову. Цієї почесної відзнаки він був удостоєний за вагомий внесок у розвиток і становлення міста, високий професіоналізм, активну громадську позицію, багаторічну працю на користь територіальної громади.
Хочу сказати, що нашим містом свого часу керував Микола Володимирович Глухов. Людина, якій випало на долю досить складний період консолідувати громаду і забезпечувати виконання всіх покладених на місцеве самоврядування функцій.
Мене оточували дуже прекрасні люди, досвідчені, які е, працювали на промислових підприємствах в місті, а особливо ті, хто займав місця в цьому залі. Тому що за ці десять років дуже багато було прийнято важливих рішень, які пішли на користь нашого міста.
Також від імені командира зведеного підрозділу П П О, який захищає небо над Кременчуком, подяку передали колективу «Любава» за постійну підтримку, патріотизм, щире серце та допомогу захисникам України. Далі, відповідно до порядку денного, депутати розглянули та ухвалили низку рішень. Серед них і про муніципальні доплати педагогам закладів дошкільної освіти. Із першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вони отримуватимуть на тисячу двісті гривень більше, а вже з вересня на дві тисячі шістсот. Згодом планується запровадити виплати й для інших робітників дитсадків, техпрацівників, медиків.
Ми поспілкувалися з нашими колегами з інших міст, нашим містом-побратимом Біла Церква, і вони ці зміни вносили поетапно. Ми теж хочемо це зробити поетапно. Наступний крок наш, наш дійсно буде по підсумкам півріччя. Ми сподіваємося, що така можливість відкриється найближчим часом. Ми порахуємо точну цифру, яка нам потрібна, і тоді будемо далі просити додаткові кошти в бюджеті шукати. Так?
Депутатський корпус на сесії також ухвалив рішення про звернення до президента України, Верховної Ради, Кабміну та Міноборони із проханням зняти обмеження на бронювання працівників операторів об'єктів критичної інфраструктури сектору системи життєзабезпечення. Решта проєктів рішень стосувалися питань землекористування, комунального майна, фінансів. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.